Що приніс Україні саміт НАТО?
Головна інтрига трималась до останнього.
Що саме гарантували західні союзники?
Ми ще раз підтвердили, що Україна стане членом альянсу.
Та чому не наважилися на більшу конкретику?
Результати саміту гарні, але якщо б було запрошення, вони були б ідеальні.
Безпекова парасолька для України, що за нею стоїть?
Ці гарантії безпеки будуть надаватися Україні на шляху її членства в НАТО.
Факти тижня проаналізували головні підсумки Вільнюського саміту.
На час проведення саміту Вільнюс перетворився на справжню фортецю. Безпрецедентні заходи безпеки. Військові та поліцейські тут на кожному кроці, а загалом за порядком стежать 3000 бійців литовської армії і ще 1000 військових НАТО. І, як бачите, можна спокійно ходити проїжджою частиною, бо рух транспорту у центрі Вільнюса суворо обмежений.
Посилена безпека і на землі, і в небі.
Небо над Вільнюсом захищають ЗРК «Нейсамс», поставлені сюди Іспанією. Німеччина розгорнула тут 12 комплексів «Петріот», а Франція поставила самохідні гаубиці «Цезар». Без перебільшення, на ці 2 дні проведення саміту Вільнюс став, ймовірно, одним з найбільш захищених міст у Європі.
На дводенний саміт НАТО з'їжджаються очільники не лише 31 країни, що є членами альянсу, а й лідери країн-партнерів, представники з майже півсотні держав. І ось традиційне сімейне фото. Яка тема головна, помітно одразу по приїзду у Вільнюс. Литовські друзі влаштували Україні потужну підтримку.
Українські прапори зараз у Вільнюсі ледь не на кожному кроці. Влада міста прикрасила ними чи не кожну вулицю. Загалом 33 тисячі наших стягів. Це як натяк, що тема України дійсно одна з ключових.
Від цього саміту чекали на історичне рішення, хоча до останнього точилися дискусії, яким воно буде, чи запросять Україну до альянсу і чи будуть конкретні терміни для вступу. Однак першого ж дня почали з'являтися песимістичні інсайди щодо підсумкового комюніке. Президент Зеленський на шляху до Вільнюсу реагує на це різким дописом у соцмережі.
Це схоже на те, що немає готовності ані запросити Україну в НАТО, ані зробити її членом альянсу. Для Росії це означає мотивацію й надалі продовжувати свій терор.
Хиткі сподівання на диво у той час розвіює і сам генсек НАТО Столтенберг.
Ми підтвердили, що Україна стане членом НАТО і погодилися скасувати вимогу щодо плану дій щодо членства.
Але мова про запрошення може йти лише після завершення війни з Росією. Та коли на це погодяться союзники і будуть виконані умови. Із такими формулюваннями фінальної декларації саміту згодні не всі. У Литві, зокрема, не приховують свого розчарування. Мовляв, альянс міг би спромогтися на бодай формальне запрошення України, аби дати чіткий сигнал Путіну.
Показать Российской Федерации, что она не имеет формального вето на расширение НАТО. Что она не может решать, который народ где будет жить. Если украинский народ 80% Хочет жить в НАТО, они сейчас защищают наше всю пространство. Вы сейчас единственный в Европе, который погибаете за европейскую идею. Такой народ, он имеет право, и не только право, быть в НАТО.
На тлі таких новин українська делегація якраз прибуває до Вільнюсу. Президент Зеленський того дня участі в заходах на полях саміту не бере. Зустрічається з литовським колегою Науседою. На найвищому флагштоці у Вільнюсі піднімають бойовий прапор України з-під Бахмуту. І це як знак того, що хороші новини для України будуть, і вони починають з'являтися вже наступного дня. Країни одна за одною анонсують нові пакети озброєння. Далекобійні ракети від Франції, додаткові пускові установки «Петріотів» від Німеччини, бронетехніка від Австралії, гроші на озброєння від Канади. Але під час спільної прес-конференції з Єнсом Столтенбергом Володимир Зеленський дає зрозуміти, розраховували на більше.
Можемо констатувати, що результати саміту гарні, але якщо б було запрошення, вони були б ідеальні.
Сам Столтенберг після явного розчарування українців скромним комюніке саміту кілька разів повторює: Україна буде в НАТО, і зараз вона наблизилась до альянсу як ніколи раніше.
At this summit, we have reaffirmed
На цьому саміті ми ще раз підтвердили, що Україна стане членом альянсу, і ми ухвалили рішення щодо наближення України до НАТО.
decisions to bring Ukraine closer to NATO.
Сьогодні ми зустрічаємося як рівні, і я з нетерпінням чекаю дня, коли ми зустрінемося як союзники.
Today, and I look forward to the day we meet as allies.
Як рівні, це Столтенберг про новий формат співпраці з Україною. Для цього в НАТО створили спільну раду як постійно діючий орган. Під час саміту у Вільнюсі відбулося інавгураційне засідання. Що саме це означає для України? Оцінки експертів доволі скептичні.
Прекрасний орган, який може працювати десятками років, віддаляючи вступ реальний і фактичний. Якщо створюється орган на роки по роботі, це значить, що швидкого вступу не буде. Наше завдання зробити так, щоб цей орган працював якомога менше часу і приніс якомога більше результату.
Але насправді це як наступна сходинка у відносинах між Україною і НАТО, пояснює в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква.
Ми домоглися того, щоб в мандаті цієї ради було записано, що ця рада наближає Україну до інтеграції до НАТО, до членства до НАТО. Тобто це не клуб для розмов, а це конкретний механізм, який в робочому порядку буде нас наближати до членства. Сьогодні рада була на рівні глав держави урядів, вони будуть проводитись на рівні міністрів, закордонних справ чи оборони, на рівні послів. Тобто це дійсно якісно новий інструмент.
Західні країни готові допомагати Україні не лише зброєю. Це ще раз підтверджують під час цієї зустрічі. Але як саме?
Не менш важливою на полях саміту була дискусія про гарантії безпеки для України. Цю тему обговорювали ще за декілька тижнів до його початку. До чого ж зрештою прийшли? Чи буде та сама парасолька безпеки від західних країн та чи прикриє вона Україну?
Звісно, гарантії безпеки не стануть альтернативою членства в НАТО, але вони можуть бути подушкою безпеки для України. Це визнає і президент.
У нас немає реальних гарантій безпеки від наших партнерів. Я маю на увазі юридично. У нас є фактичні гарантії безпеки, які як фінансові, і санкційні, і це дійсно та допомога і обороні. І це дуже важливо, що це може стати першим документом юридичним, який символізує, що у нас є така парасолька. Це перший такий документ. Парасолька гарантій безпеки.
По суті, гарантії безпеки – це колективний меморандум Великої Сімки. Далі вже предметні домовленості з кожною країною буде закріплено окремо. Перелік для бажаючих лише G7 не обмежений.
Сьогодні вже декілька країн оголосили про свою готовність приєднатися до цієї декларації, тому коло гарантів безпеки України буде зростати. А наступним кроком після підписання декларації буде укладення двосторонніх безпекових угод, юридично зобов'язуючих, які, власне, гарантуватимуть специфіку безпеки України з боку кожної країни.
Одним із безпекових гарантів України будуть Сполучені Штати Америки. Певно, про це, а також про довготривалу підтримку, зброю і політику НАТО Володимир Зеленський говорить із Джо Байденом. Розмова триває вдвічі довше, ніж передбачав протокол, але після неї оптимістичне резюме від американського лідера.
Ви дійсно зробили великий обсяг роботи. Я знаю, що ви ще багато маєте зробити попереду, і ми зробимо усе, щоб ви отримали усе, що вам необхідно. Я з нетерпінням чекаю того дня, коли у нас буде зустріч, і ми святкуватимемо з вами офіційне членство в НАТО. І гарна новина для вас. Ми нікуди не зникнемо і не відчепимося від вас.
Жарти жартами, але попереду в України дійсно чимало роботи, як на військовому, так і на дипломатичному фронті. Вже восени Київ має отримати план щодо вступу до Євросоюзу, і конкретика в цьому питанні може зрушити питання членства в НАТО.
Україна вже раз продемонструвала, що ми можемо і знаємо більше, ніж Захід, і наше лідерство сильніше, і потім вони до нас приєднуються. Коли нам дали 3 дні, ми вижили і пішли далі боротися, і за нами всі пішли і сказали: о, супер сценарій. Ну, так само з НАТО. Ну, окей, це от зараз на цьому саміті вони нам дали 3 дні. Наша задача переламати зараз хід історії. Вікно історичних політичних можливостей не зачинено. Ми маємо шанс вирвати з цієї проросійської сірої зони, яку нам намалювали ще в Ялті в минулому столітті. Ми маємо цей шанс, і ми його зробимо.
До всього, наступного року саміт НАТО відбудеться у Вашингтоні напередодні президентських виборів. Тема України, напевно, буде серед головних. Тож, кажуть експерти, варто робити висновки і працювати далі. І це чи не найголовніший підсумок цьогорічного саміту у Литві. Із Вільнюса Артем Куля, Оксана Дворецька, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.